Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні вже другий урок мого безкоштовного навчання «Все по макіяж без напрягу, без заморочок, від А до Я, весь макіяж в задоволенні». У минулому уроці ми з вами розмовляли про підготовку нашої шкіри до макіяжу. Якщо ви ще його не дивились по якійсь причині, обов'язково переходьте та дивіться, посилання буде тут, а також під цим відео. Я вам нагадую, що отакі теми чекають нас попереду. Наступна тема буде про тональні засоби, як їх наносити, як їх підбирати, щоб вони виглядали супер-бомба і прикрашали вас. Обов'язково тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити ці відео. А також у вас є можливість отримати мій безкоштовний гайд, як обирати косметику у 2024-2025 році. Все, що вам потрібно, це написати кодове слово «косметика» мені в Інстаграм. А також в кінці цього гайду вас буде чекати анкета передзапису на мій курс «Ідеальна косметичка». Там будуть підібрані найідеальніші косметичні засоби, які я тільки зустрічала у своїй роботі за свою кар'єру як блогера, так і візажиста. Звичайно, там будуть різні категорії продуктів на різний бюджет, що дуже спростить вам вибір косметики, а також дозволить більше не витрачати гроші на засоби, які вас розчарують. Тому обов'язково залишайте свої контакти у анкети передзапису. У цьому місяці вже стартує курс, і у вас буде можливість потрапити на нього за дуже приємною ціною. І так, сьогодні ми з вами говоримо про брови. Я готувалась до цього уроку і згадала, а звідки я взагалі стільки знаю про брови. Я, окрім того, що працювала візажистом, також у мене є сертифікат проходження курсу по бровам. Якийсь час я також і цим займалась, фарбуванням бровей та робленням форми. Сьогодні ми поговоримо про це. Я вам покажу, як робити вашу ідеальну форму брів. Поговоримо про те, як фарбувати брови в домашніх умовах, а також про те, як їх після цього вкладати, стилізувати, які косметичні засоби можна використовувати для того, щоб фарбувати ваші брови у денному макіяжу. Тож, залишайтесь зі мною до кінця і поїхали! І так, переходимо до фарбування. В принципі, вам треба не так багато. Зараз дуже активно продаються фарби для вій та брів. Зовсім не складно обрати, навіть достатньо бюджетні, можна просто в Єву піти їх купити. Але як же саме їх фарбувати? В принципі, нам не треба супер багато для цього. Я б вам радила Взяти просто олівчик якийсь контрастний, і він повинен бути, знаєте, такий прям м'якенький за текстурою. Це олівчик у мене для глаз від Ламель. Може бути різний колір, просто щоб він був, ну, щоб він <laughs> виділявся, щоб ви його бачили. А також звичайна ниточка. Це нам допоможе гарну розмітку зробити. І, звичайно, ваша фарба. Також добре мати щіточку для брів. Якщо чесно, щіточки для брів я не маю. Не знаю чому, моя зламалась давно. Я якось не бачу сенсу, поки її купляти собі. Спочатку розберемося з формою. Як нам побудувати форму наших брів? В принципі, дуже гарно робити опір саме на вашу натуральну форму брів. Зараз у мене брови ніяк не вложені, ніяк не замальовані. Я їх десь тиждень тому фарбувала, і все, більше нічого на них нема. У мене вони достатньо густі, такі гарні волоски. Я розумію, що не всі <laughs> мають такі чудові брови, але, в принципі, можна щось зробити у різному випадку. Якщо у вас є можливість піти до бровіста, фахівця, який вам подобається, то це супер круто. Я прям вами пишаюсь, це класно знайти свого бровіста. Це дуже сильно полегшує справу. Знаю, що багато жінок, особливо за кордоном, зіткнулися з тим, що просто немає гарних майстерів у такому обсязі, як ми, там, наприклад, звикли в Україні. Або, в принципі, вам не хочеться йти до майстра, не хочеться витрачати якісь додаткові гроші на це, або хочеться зробити, знаєте, щось швиденьке, там завтра у вас якась подія, ви раз собі брови нафарбували і все. Це, в принципі, не так складно, щоб не робити цього у домашніх умовах, все абсолютно можливо. І так, ми беремо дзеркало, беремо наш олівчик, беремо нашу нитку. Що ми робимо наступним чином? Ось ниточка, я її беру зубами і малюю олівчиком, щоб вона стала зелений. Далі що ми робимо? Так, зараз буде дуже, <laughs> дуже цікаво, тому що треба робити двома руками. Далі ми стаємо перед дзеркалом, натягуємо нашу ниточку. І першим чином, що нам треба зробити, це намалювати середину між нашими бровами. Ми встановлюємо ниточку так, перпендикулярно до наших губ, до нашого носа. І де ви бачите серединку, там ми отак прикладаємо до шкіри і проводимо нагору або вниз. Бачите, така у нас лінія вийшла. Це вже супер класний старт. В принципі, не страшно, якщо вона супер не яскрава, вона для нас допоміжна, просто щоб ви її бачили. Далі ми встановлюємо нашу голову рівненько і проводимо лінію від нашого куточка ока нагору. З одного і з іншого боку. І у нас повинно бути три лінії з рівним <laughs> проміжутком між ними.
Зробили, бачите? Три, дай Боже, я просто погано бачу це дзеркало, <laughs> паралельні лінії. Я сподіваюся, ви їх бачите. Ми потім їх нафарбуємо більш яскраво, не хвилюйтесь. Потім нам треба прочертити нижню точку. Дивлячись на ваші брови, у мене, в принципі, брови яскраво видно, де орієнтовно повинна бути ваша точка нижня оцієї брови, за яку ми не будемо виходити. Я її малюю по, бачите, так, якщо подивитись на дві мої брови, бачите, оця, вона знаходиться трошки вище. Оцей кончик, він знаходиться трошки вище. Для того, щоб було симетрично, я, в принципі, буду малювати по цьому кончику. Виходить, що тут мені трошечки цю брівку треба буде підчіпати. Ми малюємо тут перпендикулярну лінію до тих, що у нас були. По нашому кончику, який найвищий. Так? Чик. Зроблено. І тепер ми будемо малювати верхній кончик. Просто щоб, в принципі, якщо у вас є брови, то по бровам, якщо ні, орієнтовно, де ви хочете, щоб ваша брів закінчувалась. Я наведу яскравіше. У нас є декілька точок, важливих для нас. Ось ця точка початку брови і оця точка вверху. Бачите, таким чином. Далі ми все наведемо, не хвилюйтесь. Далі ми ставимо умовні точечки на наших куточках бровей. У мене брівка достатньо м'яка, ставлю десь тут точечку і з цього боку. Це буде пік нашої брови, після якої вона піде на спад. Не обов'язково прям робити, знаєте, супер її гостро, можна її потім буде зам'якшити. І далі ми малюємо кінець нашої бровки. Це від оцього куточка, в принципі, проводимо до візка. У нас отут наш кончик брови. Да? Зрозуміло? І тут таким самим чином. До вісочка ось так, ось так. Не робіть їх занадто довгими, це зараз не сильно актуально. В принципі, у мене от як вона йде, моя натуральна, я сильно далі підчіпувати не буду. Також дублюємо цю точечку знизу. Беремо знову нашу ниточку і будемо зараз малювати інші частини наших брів. По-перше, нам треба поєднати точки, які у нас є. Нам треба поєднати початок нашої брови з оцією точкою піку. Тому я прикладаю так, щоб ці штучки були паралельно, і проводжу лінію. Так само знизу.
Дивіться, щоб не була велика різниця у ширині ваших бровей. Тут і тут, знаєте, щоб тут вона не була заширока, а тут завузька. Воно повинно бути приблизно так само, можливо, трошечки більш вужче у цієї точці. Але не так, щоб був дуже сильний перехід. І так само ми поєднуємо кончик нашої брови з точкою піка і понизу. Все те саме повторюємо з іншим бров'ю. Знову таки перекладаємо, щоб це була рівненька лінія, і проводимо по шкірі. Прикладаємо рівненька лінія і проводимо по шкірі. Так само знизу. Дивіться, отака схема у нас виходить. Зараз все буде зрозуміліше, просто тому що не так сильно видно оці лінії наші. Я візьму олівчик і продублюю лінії по шкірі. Я підточила свій олівчик. Для того, щоб нам провести рівненьку лінію, ми кладемо олівчик прямо на шкіру і проводимо. Знаєте, нічого страшного, що вона буде широкою по нашій шкірі, головне, щоб вона була рівненькою там, де сама брова. І так само з цього боку. Знизу. Я прям кладу її на шкіру і проводжу. Також ниточкою можна перевірити умовно, чи рівні наші кінчики брів ось тут. Беремо цю ниточку і просто перевіряємо, чи рівно знаходяться кінчики брів. Бачите, оця трошки більше у мене підскочила. Чесно, на цьому етапі я б вам радила зробити дуже охайно. Прям взяти та повитирати усе зайве, зробити вашу ідеальну форму брів. Для того, щоб потім ми просто заповнили все, що всередині, і це вже вийшла наша ідеальна брова. Я трошечки зробила неохайно, зараз я зітру все зайве. Зітру отут, наприклад. Оцей наш зовнішній контур, він повинен бути прям ідеальний. Як ви бачите, у мене вийшло не зовсім охайно. Мені здається, через те, що треба прям частіше точити олівчик, щоб він був дуже заточений, і робити рухи, знаєте, такі вивірені. Все, взагалі тут нічого страшного нема, все можна виправити просто маленькою ватною паличкою. Також для чого ми це робимо? Для того, щоб оцей наш зовнішній контур, особливо якщо ваш олівчик є восковим, по ньому не буде фарбуватись фарба. Тобто це буде, знаєте, такий прошарок між вашою шкірою і фарбою, і фарба просто не промалює тут нічого. Тож, робимо все прям дуже-дуже ідеально, витрачаємо на це стільки часу, скільки вам треба. Прям покрутитися перед дзеркалом, чи подобається вам ця форма, чи щось може варто змінити, можливо, варто менший кончик зробити, або зробити її більш м'якою, трошечки передвинути кудись. Тільки дивіться, щоб все було симетрично. Перевіряйте також на симетричність обов'язково. Що роблю я? Я трошечки витираю тут зайве, де я по своїй брові малювала. А з цього боку мені, як бачите, з цього боку у мене такий чіткий кінчик, а тут щось <laughs> смазане. Мені треба його зробити також чітким. Для цього я можу також взяти свою ниточку і ще раз провести оцей кончик. Так, все зайве витерла. Коли ви зробили по вашому відчуттю ідеально, ми переходимо до фарбування фарбою. Якщо у вас є конкретна фарба для брів, це буде чудово. Якщо у вас є, підходить звичайна фарба для волосся, але тут би я сильно не експериментувала, краще візьміть окремо для брів. Варто не робити їх затемними. У мене достатньо темне волосся, виглядає начебто чорний колір гармонічно, але при цьому він перевантажує моє обличчя. Тому я або обираю фарбу трошечки світлішу, але при цьому залишаю, знаєте, бачите, у мене такий холодний підтон, або обираю просто не так довго наносити цю фарбу. Яка різниця між фарбою і хною? Фарба промальовує саме наші волоски, хна і трошечки промальовує нашу шкіру. На шкірі може пігмент залишатись 1-2 дні, можливо 3. Хна саме направлена на те, щоб промалювати нашу шкіру, і менше вона затрагує саме наші волоски. Обирайте той формат, який вам зручніше. Якщо у вас активні волоски, то, звичайно, можна використовувати фарбу. Якщо у вас не так сильно виражені волоски, вам хочеться прям, щоб брови були більш графічними, обирайте хну. У мене буде фарба. Також для цього нам знадобиться такий скошений пензлик. Нам знадобиться прям горошина фарби. Дуже невеличка частина фарби та стільки ж окислювача, якщо так зазначено на упаковці. Змішайте, як зазначено на упаковці. Я вам просто кажу, що в принципі нам треба дуже-дуже маленька кількість фарби. Не треба нам супер багато. Так. Набираємо на скошений пензлик прям дуже-дуже невеличку частинку. Знаєте, не прям так з горкою, трошечки. І починаємо промальовувати. Починаємо промальовувати ми завжди з кінчика, для того, щоб він краще профарбувався. Нам важливо, щоб кінчик був більш профарбований, і я б сказала, більш графічний, такий чіткий. При цьому на початку брови повинні бути, знаєте, такі легкі, пухнасті, недомальовані іноді. Це виглядає більш свіжо, знаєте, ніж одну бров ви прям, знаєте, як маркером чорним промалюєте. Так, трошечки ми починаємо промальовувати брови обережно по нашому контуру.
Такими легкими рухами. Ви можете прям заповнити всю свою форму, зробити максимально графічно, знаєте, і прям накласти матеріал так добре. Я роблю більш легкий варіант, тому що все ж таки фарба у мене затемна. І як бачите, початок брови я стараюся взагалі не фарбувати, тому що, окрім того, що у мене фарба дуже темна, її треба тримати всього 10 хвилин, то вона дуже швидко схоплюється. Ви дивіться, як зазначено у вас на упаковці. Якщо у вас фарба звичайна, вона вам підходить за кольором, все вам подобається, можливо, варто на 5 хвилин нанести, знаєте, супер отут графічно так зробити на початку. Після цього через 5 хвилин стерти і кінчик брови залишити ще на 10 хвилин або на 15, дивлячись, як зазначено максимально час на упаковці у вас. І тут, якщо ви не промальовуєте кінчик до кінця, робіть більш такі розтушовуючі рухи. Знаєте, отак, як вже залишками засобу на пензлику, трошечки повазюкайте, він дасть не такий чіткий там обрив, а більш розтушований ефект, як ви це робите з тінями або такі, знаєш, відчіпуючі рухи. При цьому більше матеріалу можна накласти на кінчик, щоб зробити його більш графічним. Для того, щоб зробити наш кінчик ще й тоненьким, я додатково беру ватну паличку і витираю зайве, витягуючи засіб трошечки далі. Для того, щоб зробити оці края максимально чіткими, кладіть пензлик на брів і водіть саме так. Не під кутом 90 градусів, а прям покласти її треба на наше обличчя, на нашу шкіру. І так само для того, щоб якщо вам треба промалювати кончик, початок брови, то ви також кладіть і бачите, і у нас пензлик сам по собі вже такий гостренький, і ми отак відчіпуючими рухами робимо таку пряму лінію і гостреньку форму. У мене вийшли такі м'якенькі брови, не сильно промальований оцей гострий куточок. Мені, в принципі, так зараз подобається більше. Але, як ми знаємо, мода може змінюватись, нічого страшного, якщо завтра ви зробите якось інакше. Дивіться, ми змішали мало засобу, і все одно у нас достатньо багато залишилось тут на стінках. Я чекаю 5 хвилин і змиваю, ви чекайте, скільки зазначено у вас на упаковці. Так, я вже стерла все зайве, трошечки оформила консилером свої брови.
Бачите, трошечки такий легкий варіант. Видно, що тут взагалі нічого не промальовано. Якщо була б фарба світліша, можна було б, звичайно, тут промалювати, було б більш охайно, більш оформлено. Мені подобається, що кінчики такі яскраві. Тут не так яскраво. В принципі, можна було і кінчики тримати довше, щоб вони були більш графічні. Я не хотіла перенавантажити, на всяк випадок стерла раніше. Якщо ви це робите перші рази, звичайно, ви також можете піти за цим же принципом. Спробувати трошечки легко, потім сильніше, знаєте, щоб не помилитись. Потрошечки просуватись цими кроками, щоб вам результат ваш сподобався, щоб не було такого. У мене якось було перед весіллям, я пішла до нової бровистки, і вона мені зробила, знаєте, прямо такі чорні, отакі от брови. Я тоді була просто в шоці, я тут <laughs> ставлю фотку. Це було епічно. Треба завжди, знаєте, так, потрошки в цю гру вступати. І давайте перейдемо до оформлення брів у макіяжі. Мені дуже подобається, коли брови в макіяжі також оформлені, вони додають, знаєте, такої завершеності макіяжу. І є багато різних варіантів для того, щоб це зробити. Найпопулярніше, що зараз є для того, щоб зробити ваші брови максимально натуральними, це гелі. Є гелі як фарбуючі, такі темненькі, так і прозорі. Я використовую зараз мою комбо, це два цих геля. Спочатку я наношу кольоровий для того, щоб додати яскравості бровам, а потім я наношу прозорий для того, щоб їх зафіксувати. Також популярний варіант у нанесенні зараз це такі лайнери. Вони дуже легко малюють, легко як черканула. <laughs> Коротше, бачите, можна робити різне нашаровування. Можна як від зовсім легкого до чогось такого більш жорсткого. Таким чином, ви прям промальовуєте собі додаткові волоски там, де їх не вистачає. Наприклад, у мене зараз не вистачає трошечки нібито з попереду, то я прям в такій техніці і промалюю свої волосочки тут. Або це можна на кінчику, наприклад, подовжувати таким чином кінчик. Дуже хороший такий натуральний варіант. Знову ж таки, у комбінації з гелем неймовірно. Також можна промальовувати тіньми та такими помадками. Це у мене помадка від Inglot. Вона дуже гарно промальовує саме оцим скошеним пензликом, яким я користувалась. Вона також може робити як тонесенькі волосочки, так і більш таку графічну бров. Тут, знову ж таки, дивіться по вашому оформленню. Зараз іде мода більш на тонші брови та на брови натуральні, знаєте, не ті натуральні, що були декілька років тому, коли ти такий, знаєте, як у вас два хам'яка отут.
Два пухнастика такі серйозні, а от прям просто звичайні брови. Ви прокинулись, ніби у вас нема ніякого засобу. Звичайно, якщо вам хочеться, то ви ці засоби наносите у такій більш легкій волосяній техніці. В принципі, тіньми я пробила те саме, також скошеним пензликом, трошечки додаєте об'єму там, де у вас не вистачає кольору або не вистачає волосків. З приводу підрізання брів. Раніше я таким страждала. Зараз я це не використовую, просто їх трошечки загладжую, знаєте, так зачісую, щоб вони були з такими натуральними кончиками. Не перещіпані брови, також те, що зараз в моді, такі просто охайні. Звичайно, якщо у вас десь вони виходять за вашу форму, прям вони такі активні, можна їх пощипати, це буде актуально. Тільки не перестарайтесь. Тож, я дякую вам за цей урок. Наступний буде про тони. Обов'язково підписуйтесь. Напишіть, чим вкладаєте брови ви, чи любите ви цей етап макіяжу. Пам'ятайте про те, що, якщо що, можна будь-який етап, який вам не подобається, просто нафіг з пляжа пропустити. Я вам бажаю бровей гарних, красивих, <laughs> густих, якщо вам так хочеться. І просто гарного настрою. Частіше посміхайтесь. Пока!